Станьте убиті, сестри й брати, брама відкрита в нові світи, смерті немає, то лиш мара, дух не згасає, дух не вмира, дух не згасає, дух не вмира.
Встаєм і стримося удійти.
Україну нам любити і захищать її від ворогів. Нехай в житті ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, доля в нас країною одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Білого Сварога,
Гарею моцний меч, знаряддя вже готове.
Меча окропила покрова, а рідна рік
Тиврівська земля вкрита невмирущою славою мужніх лицарів українського козацтва, пам'ять про яких назавжди закарбувалася в серцях вдячних потомків. Одним із них був безстрашний син України, брацлавський полковник Данило Нечай, який загинув під селом Красне в нерівному бою з польською шляхтою. Мудрий і відважний ватажок, попри свій молодий вік, по праву заслужив любов та повагу тогочасного козацтва. Данило Нечай був один із лідерів визвольного руху доби Богдана Хмельницького. І хто зна, як би склалася його доля, а можливо, і доля усієї української державності, якби не смерть у розквіті життя. Саме для вшанування пам'яті героя визвольної війни українського народу Данила Нечая зібралися сьогодні з усього Поділля спадкоємці козацької слави. Я запрошую до слова голову районної державної адміністрації Мачая Леоніда Семеновича.
Шановне товариство, ім'я Данила Нечая назавжди вписане золотими літерами в літопис національно-визвольної боротьби українського народу.
3000 козаків українських, які не були готові до бою, витримали натиск 15-тисячне військо Калиновського, яке мало лише 26 тисяч рукодайних слуг. Полягло 4 тисячі поляків. І поліг Данило Нечай. Але як? Перший день з братами він обороняв, з Іваном Матвієм. Матвій загинув. Іван залишився живий. Другий день йде оборона, Нечай поранений. Третій день, вранці, він гарно вбирається, виходить ось сюди на суху долину і дає свій останній бій. Його похоронили на цьому велетенському кургані, який має 4 тисячі років. У 1884 році тут проведені були розкопки і знайдено три поховання. Одне давніше, Нечай, а зверху місцевий пан, який себе дуже прирівнював до козаків, був похований. Це серйозний захід. Після того розкопки проводили, коли встановлювали цей пам'ятник, але він був зміщений від основного поховання, відкритий в 1954 році, і дуже багато людей приїжджає сюди. Ви подивіться, що зробили із словом «Росія». Там немає букви «Р», тому що нема друзів, нема братів, які лізуть, і не знають, чого вони лізуть на нашу землю і забирають цвіт нашої нації. Коли виступав голова адміністрації, я знайшов в документах, що цей голова адміністрації є нащадком Нечая. Чому? Нечаїв було багато. Стефан, батько, троє хлопців. І вони потім нащадки, а в Нечая лишилося двоє синів, він загинув 28 років. Потім вони міняли прізвища Нич і Мачаї. І розтікалися неподалік від цієї унікальної місцини. Позаду нас битий шлях, який веде від козацького села Пирогова до козацького села Черемошного. Наша тиврівська столиця, сотенне село Красне. Ми знаходимося в межах Брацлавського полку. Тільки перетинаємо моста, там вже Кальницький полк. Збираємо документи, знаходимо відомості. Маємо два герби Данила Нечая, де є відомості якогось Южака. Южак — це просто, мабуть, що кличка, геральдист, який зібрав. І, звичайно, це відбито на гербі населеного пункту Черемошне. Фрагмент Нечая — це підкова, стріла і рівнораменний православний хрест. Хочу сказати, що Нечай був вище Хмельницького. Одного разу, коли приїжджав посланець Папи Римського до Брацлава, щоб примирити нації, тому що лилася кров, він звернувся до Нечая як ясновельможний гетьмане. Нечай Здивувався, чому ви називаєте гетьманом? У нас є гетьман Богдан Хмельницький. Ні, він не заслуговує такої шани, як ви. Тому що він, Нечай, дійсно мав величезну популярність. І подивіться, Старокостянтинів, Меджибіж, Бар, Шаргород, Збараж, Зборів, Нечай Богун, Нечай Богун, Нечай Богун. Постійно вони були. І потім фактично естафету родини Нечаїв підхоплює Іван Богун. Чому? Перший Кальницький полк, це сенсація, яку я перший раз говорю, створив брат Данила Нечая, самий старший Іван Нечай. Другий Євстафій Гоголь, а вже третій Іван Богун. Це була героїчна родина. Ми знаємо, що вони будували фортеці, замки, склепи. І у селі Стіна батько Нечая побудував унікальну барокову кам'яну церкву. І цю церкву вже добудував Іван Богун. Тобто, то фактично ці краї пов'язані із нашою історією. Наша історія надзвичайно унікальна. Ось неподалік Ананчина криничка. Там знайшли нещодавно перстень масивний турецький. То знайдуть козацький топор, то знайшли кулі. Ви знаєте, земля розкривається, дає нам чуть не щодня нові і нові відомості. Пам'ятаємо про ті події і слава українському козацтву! Слава Україні! Героям слава! Край, світанкова пора, вставай, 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 мить нова зоря, і хто б де не вмер, від зради чи в борні, воскресніте тепер у вічному вогні. Встаньте, убиті сестри й брати, брама відкрита в нові світи, смерті немає, то лиш мара, дух не згасає, дух не вмира, дух не згасає, дух не вмира. Встаньте, убиті сестри й брати, брама відкрита в нові світи, смерті немає, то лиш мара, дух не згасає, дух не вмира, дух не згасає, дух не вмира.
Мені радісно і тривожно стояти сьогодні тут, тому що це місце фактично я народився і виріс там, це місце сім'ї моя рідна Василівка. І місце народження для кожного з нас це є фактично та найдорожча святиня, до якої ми приходимо в найбільшу скруту. І Кажучи про могилу Данила Нечая, кажучи про цю постать, сьогодні, мабуть, як ніколи потрібно приходити до неї і наснажуватися, черпати звідси енергію і силу, тому що серед усіх найвидатніших полководців нашої країни, мабуть, єдиний Нечай має символічний такий насип. У нас немає ні могили Богуна, ні могили Хмельницького, ні могили Мазепи, ані Полуботка. Ось тому ми маємо пишатися тим, що ми можемо приходити сюди і черпати ось ту козацьку енергетику. Я хочу так звернутися з такими словами. Понад нами кургани і степ, ніби кінь вогняний, освятивши мечі, що запрагли ворожої крові, ми зійшлися пліч-о-пліч. Цей обшир віддавна німий обізвавсь, наче вой на суворому нашому слові. Пили воду з Дніпра, а виходили із давнини, чи йшли в давнину і несли по зорі, як по свічці, бо щасливі були давньоруського роду сини на щиті громовому тримати знекровлену вічність. Слава нації!
Смерть ворогам!
Та побратанна їх свобода добута боєм на війні. Служили добре, як і треба, своїх не зрадивши ідей. Богу молилися на небо і вірили в своїх людей. І в дні зимові, у морози, усі дорослі і малі шанують пам'ять знов і знову героїв рідної землі.
Повинні свою історію пам'ятати, значить, цінувати, тому що люди, які не цінують своє минуле, не шанують сьогодення, не мають майбутнього. А ми, нація українська, повинні мати і майбутнє, шанувати сьогодення і цінувати свою історію.